Да, є такий невеличкий нюанс. Трошки. Трошки. Всем привет. Есть деякі нюанси по бортах, і зараз ми їх будемо устранять. Самий перший нюанс — це, як бачите, нитка натягнута рівно, а борт трошки пішов пузом. Далі я розкажу, із-за чого це случилося. Розкажу, як ми питалися його вирівняти, що в нас з цього вийшло і який ми метод знайшли, і який дійсно вигинає борта і ефективно, і швидко, і просто. Просто треба до нього трошки приловчитися. Так що давайте по порядку. В общем, поварили ми борта. Все вроде бы у нас хорошо, все виставляв я їх рівно, все було до того моменту рівно, поки я не почав їх варити повністю, проварювати листи. І тоді у нас вийшло, що борт пішов ну, таким трошки пузом, як бачите. І це ми вже трошки питалися рихтувати, так скажемо. У нас, ну, от бачите, що вийшло, але все одно там десь до сантиметра посередині є зазор, якщо дивитися, стрілять по нитки. Ідеально рівні, ну, можна зварити, люди роблять, люди варять. Ідеально рівні, самі розумієте, навіть взяти отой лист, чи не лист, а профтрубу, вона вже йде із металобази, вона вже йде крива, вона вже йде покручена, тобто теж є свої нюанси. Ну, виставляв усе рівно, рамку зварив рівно, листи поприхвачував, все було рівно, а за що того, що проварював, ну, представте, тут метр 17, ну і, грубо говоря, на всю ширину сварки, і воно все його веде, все круто, хоча приварював прихватками. Тут приварю там 3 см, піду на ту сторону приварю 3 см, поки там приварив, тут вже вихолонуло, площадь тут металу велика, остиває дуже швидко. Ну ладно, що вийшло, то вийшло. Зараз ви там скажете, що треба їх правильно варити, треба там їх вигинати, це все ми знаємо, це все ми робили, вигинали, получається, в нужну сторону їх перед тим, як варили. Ну, якийсь з цими бортами казус, вони в нас не пішли з самого листа, з самого начала. Тут проблеми із листами, проблеми із желізом. Воно, знаєте, як з самого начала не пішло, оце воно зараз ми їх доводимо до пуття, так скажемо. Знаємо, що треба вигинати противоположну сторону, все проварювалося, відпускалося, але все одно вони, виходить, либо ми багато вигнули їх, получається, все одно вони осталися пузом. В общем, перший, що у нас було, як їх спосіб витягнути. От бачите, тріщотки, все тут посередині проварювалося, питалися ми їх витягнути. Трошки зарізалися. Ну, скажу так, оце він у нас отут сантиметр, да, вигнутий. Ну, получається, туди. Ми його розрізали, втягнули ще на 2 см, на 3 см на цю сторону. Це тобто вже 4 см борт гуляє туди-сюди. Все тут жорсткость, якби, ну, воно і грає, в общем, не такою, щоб вони вроде би жорсткі, ну, в те время вони і грають. Приварювали, уварювали, все одно воно вигинає. В общем, воно як пружина. Ці борта як пружини. Що ми не робили, як ми не мучилися, 2 дня ми промучилися з ними.
Потім все-таки вирішили, що треба брати різак і треба їх що, різати. Ну, не різати, ну, типа такого, що різати. Треба нагрівати, і воно буде вигинатися. Ось як бачите, тут теж нюанс є невеличкий. Зараз ми теж його все це устранимо. Отак от виходить по верхньому борту. Ну, там теж може до сантиметра десь. І отак виходить по нижньому борту. Ну, нижній борт пішов трошки дужче. А в помощь нам йде така штука. Це не наша, ми її взяли. Класна штука. Тепер хочеться собі таку різак, в общем. Взяли. Що ми почали гріти? Почали ж гріти, почав я гріти, пробувати. Цю штуку держу перший раз в руках, почав гріти, от як бачите, нагрівали тут до красна, а це, виходить, ті міста, де саме більше було тут сварки. От бачите, нагрівали ці три ми перемички до красна і питалися, ну не питалися вигинатися, а брали воду, лили, і воно, в общем, вигиналося. Ну і так ми нагріли, що аж чересчур, як бачите, у нас должен бути ось такий зазорчик, квадрат 10 на 10 ставати, а у нас воно отак виходить. Ну, чересчур, ну, перший раз, ніхто ж не знав. І діло в тому, що хто буде так робити, не повторяйте наших ошибок, не грійте в одному місці, тому що це, де ми нагріли, отут саме більше потягнуло. І тепер у нас профтруба йде, ну тут вона, виходить, йде рівна, а тут такі ями, дуже воно покрутило трубу. Ну нічого, я її з тої сторони підравняв, це вже потім в процесі нам дійшло, як треба гріти. І почали гріти повністю трубу. Вон як зверху, бачите, почав я прогрівати повністю трубу. Ну, діло в тому, що теж багато перегрів, і труба пішла в ту сторону, внутрь. Зараз я її з другої сторони теж прогрію, щоб вона потрошку вернулася. Ну, отак виходить. Як кажуть, вік, вік живи, вік учись. Поэтому до цього у нас різака не було, і поэтому ми таких нюансів не знали і гріли, от як до красна, бачите, все спалили. Ну, то нічого, то ерунда, то все зробиться. Саме головне зараз. Учора я вже прогрів часть труби. От бачите, навіть краска, грунтовка навіть не згорає. Просто прогріваю її, потім жду, вона остиває і вона на глазах вирівнюється. Ну, кривенька вона, ну нічого, зробимо. Так, трошки легенько пройшовся, воно остило, і от що у нас виходить. Як бачите, почти, почти рівно. Ось є отут нюансик. Бачите, трошки труба заломана. Ну, зараз я її ще раз прогрів, тут, а вона піде в ту сторону трошки. Ну, а так по нитки дивитися, в принципі, струна. В принципі, все отлично.
Ну, зараз ще треба низ провірити, тому що верх витягується і низ теж тягнеться. От наскільки можна бачити. Цю сторону прогрів. Ну, потрошку, потрошку прогріваю, ще є. Ну, вона зараз гаряча, може, зараз буде остивати. Потрошку, тому що, щоб не перегнути. Хай лучше довше, хай лучше по два, по три рази буду прогрівати. Ну, вона остиває і її витягує. Цей, звісно, покручений дужче, ну нічого, вирівняємо і цей борт. Получилося із цим бортом. Зверху, в принципі, получилося теж хорошо по нитці. А знизу, ну і низ вирівнявся. Тільки ось бачите, як є такі нюанси. Получається, изначально ми не знали, дуже сильно нагріли. Оце місце, бачите, получається, та тут 30 сантиметрів дуже сильно вгнуто. Зараз попробую нагріти, звісно. А тут далі нормально йде, ось бачите. І опять, отут ось менше. Ну там міліметри. Тут, я не знаю, 3 міліметра буде. Тут 5 міліметрів. Це все ерунда. Понятне діло, що як струна вона не буде, ну тут більше, тут міліметрів 7 десь. 5. Ну, в принципі, як дивитися, борта вже рівні, вони не йдуть пузом. Цей борт уже, в принципі, все вирівнявся. Уже там йдуть сварочні роботи. Ну, цей получився класно, цей вирівнявся класно. А цей даже трошки перегрів. Я трошки перегрів, може, зараз трошки воно остине. В цій часті треба трошки його вернути внутрь кузова. Да, чуть-чуть. Нитка вже пішла. Ну, в общем, с помощью вот такой штуки можна гнуть класно метал. Давно я колись собі хотів таку. Десь щось нагріть, вона раз в год може понадобиться, десь щось нагріть, десь щось вигнуть. Більше вона буде служити для того, щоб гріть, вигинати, згинати. Ну, далі треба ще буде дві ручки вигнути на низ борта, на замок. Теж треба буде ось нагрію, обігнути і, в принципі, буде класно. Не знаю, різати, ще попробую різати, треба буде там два отверстия видуть. Може, попробую з нею, тому що електросваркою можна теж. Ну, в принципі, якщо це буде, попробую. Ні, тоді електросваркою. А треба ще зігнути дві труби. І отакі моменти можна отак от вигинати. Дуже просто рівняти їх і вплоть до того, що навіть по нитці можна, якщо вийде, якщо изначально все правильно робити, а не так, як оце ми кусками попалили, ну то ерунда, то зробиться. А так, в принципі, все підрівняли.